Хмельницьку АЕС відвідав народний депутат України, голова підкомітету з питань цивільного захисту населення та територій Сергій Мандзій і взяв участь у проведенні виїзного засідання. Першим об'єктом, який відвідали його учасники, стало модульне містечко, яке компанія НАЕК «Енергоатом» за підтримки уряду Королівства Швеція збудувала для запорізьких атомників. Енергоатом створив сприятливі умови для збереження кадрового потенціалу ЗАЕС та працевлаштування на інших майданчиках, зокрема на ХАЕС. Спільно з керівництвом Хмельницької АЕС та Нетішинської міської військової адміністрації Сергій Мандзій відвідав укриття, збудовані на території модульного містечка. У даних захисних спорудах під час повітряної тривоги можуть перебувати двісті п'ятдесят осіб. Було наголошено на необхідності розбудови укриттів у місті супутнику ХАЕС.
Дійсно, тут треба буде думати і виділяти десь якісь бюджетні кошти і працювати в цьому напрямку, тому що укриттів нам треба буде більше і більш потужніших, більш міцних.
Учасники виїзного засідання ознайомилися з умовами проживання запорізьких атомників. На території модульного містечка введено в експлуатацію сорок вісім житлових кімнат, заселено п'ятдесят чотири вимушено переміщених працівники із Запорізької АЕС. Проводяться монтажні роботи та перепланування. В планах закупівля інших модульних споруд, зазначило керівництво ХАЕС.
Керівництво компанії НАЕК «Енергоатом» все робить для того, щоб забезпечити всіма необхідними потребами, житлом, компенсацією за проживання, а також гідною заробітною платою.
Житлова проблема у Нетішині є досить гострою. Її потрібно вирішувати спільними зусиллями.
Потреби є в житлі для проживання і вимушених переселенців, і місцевих жителів. Тим більше це пов'язано з розвитком нашої Хмельницької електростанції, з добудовою, житло необхідне.
Під час перебування на ХАЕС голова підкомітету з питань цивільного захисту населення та територій відвідав третій Де Пе Ер Зе, ознайомився з підготовкою особового складу та технічним оснащенням загону, в складі якого функціонують дві пожежні частини. Було оглянуто пожежно-рятувальну техніку для охорони стратегічного об'єкта та захисне обладнання, яким забезпечило рятувальників ХАЕС та Головне управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. Одним з пріоритетних завдань є розміщення захисних споруд на об'єкті.
В основному ситуація щодо стану пожежної техногенної безпеки контрольована. Ну і відповідно з добудовою двох енергоблоків будуть всі впроваджуватися максимальні заходи безпеки.
У ході відвідання третього Де Пе Ер Зе було відзначено особовий склад загону за успішне виконання поставлених завдань. Побували учасники виїзного засідання і на будівельному майданчику з добудови ХАЕС три та чотири. Ознайомилися з ходом ремонтно-відновлювальних робіт на енергоблоці номер три, який на етапі готовності до монтажу обладнання. Сергій Мандзій відмітив значні зрушення проєкту добудови у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком, коли він відвідував майданчик.
Я Переконаний, що кожен з народних депутатів, кожен з урядовців, хто відповідає за цей проект, вони повинні сьогодні забезпечити як можна швидшу реалізацію цього проекту. Цей об'єкт необхідний сьогодні для забезпечення енергобезпеки держави в першу чергу, для забезпечення потреб в електроенергії для виробництва, для народного господарства, для, для промисловості, для збройних сил.
Сергій Мандзій запевнив у підтримці громад регіону розбудови Хмельницької АЕС, адже жителі усвідомлюють значні переваги проєкту, як щодо збільшення генерації електроенергії, так і забезпечення робочими місцями. Без надійних джерел живлення неможливо забезпечити сталий розвиток держави, тому компанія та Хмельницька АЕС спрямовують зусилля на прискорення реалізації даного проєкту, зазначив керівник ХАЕС Андрій Козюра.
Проводяться ремонтно-відбудовні роботи власними силами компанії НАЕК «Енергоатом», і результати є. Фактично об'єкт готовий до монтажу обладнання, і ми дійсно очікуємо на прийняття рішення щодо того, щоб могли внести рішення за результатами проєкту, добудувати, налагодити і вмикнути в мережу черговий мільйонник.
Сергій Мандзій та учасники виїзного засідання схвально оцінили забезпеченість аварійних груп та бригад внутрішнього кризового центру Хмельницької АЕС на випадок аварійної ситуації. У ході засідання було позитивно оцінено стан системи протиаварійного реагування на атомній електростанції. Гостро підняте питання будівництва захисних споруд для населення Нетішина та громад регіону. Андрій Козюра зазначив, що «Енергоатом» повністю перераховує кошти від виробництва товарної продукції у державний бюджет. Натомість громадам вони не повертаються. А це якраз кошти на будівництво та ремонти таких необхідних під час війни укриттів, а також протирадіаційних сховищ. Народний депутат України пообіцяв лобіювання даного питання перед державними органами влади. На завершення перебування на Хмельницькій АЕС Сергій Мандзій нагородив почесними грамотами працівників управління з питань аварійної готовності та реагування та ознайомився зі станом захисних споруд міста Нетішина.